Накипіло вранці.
Неспішний ранок на хвилях радіо Накипіло. І, власне, ми і продовжуємо спілкуватися з тими людьми, які позиціонують себе як харків'яни. А Сандра Струмскас прийшла до мене сьогодні зраночку в неспішний ранок, дослідниця, активістка, ес ем ем-менеджерка львівської компанії оцифрування культурної спадщини «Скейрон» і координаторка проєкту «Двєріки». Я думаю, що якщо я вам скажу «Двєріки», «Залопань», «Зелений будинок», <laughs> то ви одразу зрозумієте, про кого йде мова. От, привіт, доброго ранку.
Привіт, привіт, доброго ранку.
Слухай, ну, власне, ти прийшла до мене не з пустими руками. Як така активістка архітекторського руху в Instagram, от, ти вирішила розробити, власне, харківський календар.
Е, так, так, я прийшла з тобою з пробником харківського календаря. Це календар, який, я його так позиціоную, який піднімає тему міського простору, міського середовища, який привертає увагу до деталей вулиць, до деталей міста, до деталей архітектури. Е, і це вже четвертий випуск календаря, е, і я їм дуже пишаюся, бо в цьому році я дуже серйозно підійшла до, до створення його, до, до цінностей, до, до концепції. Тому так, ти можеш його созерцати, а люди можуть його візуалізувати.
<laughs> Так, так, так. Ви можете, друзі, зрозуміти, що це є. Значить, це, це е, стільниковий календар, той, що ви можете поставити на стіл і е, роздивлятися. І ще він не просто так стільниковий, я сказала, тому що там кожен день, ніби в сотах таких окремих, і кожен день це не просто цифра. Давай розкажемо, що там.
Так, це не просто цифра, це фотографія найчастіше адресної таблички з вулиць міста, тобто триста шістдесят п'ять днів, триста шістдесят п'ять фотографій, можна сказати, навіть триста шістдесят п'ять історій. І це, і, і ось ці фотографії, вони, правда, цікаві, бо вони показують різнообразність наших міст, в принципі, міст світу, бо фотографії вже не тільки з Харкова, як це було в першому, першому випуску дві тисячі двадцять першого року, а вже з міст всього світу.
Угу.
Я це позиціоную як харків'яни виїхали після повномасштабного вторгнення, uh-huh.
Угу, угу.
і вони також приймають участь, бо у мене є такий open call, коли люди можуть також надіслати фотографії і стати частиною цього проєкту. І тому так, це фотографії зі всього світу, і вони розповідають про Про відношення, можна сказати, до архітектури, до міста, до середовища, бо е, іноді це просто якась, е, якась штука, яка вже придумана містом і запроваджена, десь це креатив магазину чи креатив якогось маленького бізнесу, а десь це люди просто роблять адресну табличку для себе, для будиночку свого, і це, правда, креативно, креатив народу, можна сказати так. І це дуже, дуже класно розповідає про те, як реально будуються наші міста, як вони виглядають зараз. Дуже різно, різнообразно.
Угу, угу.
Текстуру, кольори і все інше.
Коротше кажучи, друзі, значить, на кожній фотографії номерний знак. Номерний знак, який відповідає тому дню тижня, на який ви дивитесь. <laughs> Тобто понеділок, наприклад, перша, і це буде номерний знак один, і далі так по порядку. Але це ще не все, що Сандра тут приготувала. Тут іще є кю ар-коди. На тих днях, яких в місяці, наприклад, не існує.
Та, це сюрприз. <clears throat> Це спойлер. <laughs> Хто чує, ви будете знати, що буде на початку грудня в календарі. Виходить, що в цьому році календар непростий, він непростий, він буде розповідати реально про архітектуру, розповідати більше про архітектуру, ніж завжди. Кожна, кожен місяць, як завжди, має свою атмосферу по муду, по муду погоди, і також кожен місяць по цьому муду буде мати свій колір зі своєю назвою, яка, ем, яка має архітектурну тематику. І ця архітектурна тематика буде розкриватися, буде розповідатися якась тема, подія, історія про архітектуру, спадщину, буде текст на календарі, і ось цей ку ар-код буде вести на щось, я не буду розповідати, пусть це буде сюрпризом, на щось.
Угу. Це тут інтриги такі, інтриги плетуться <laughs> в етері радіо Накипіло.
Та, ну, це, по ідеї, буде дуже, дуже потужно. Я дуже на цьому сподіваюся, бо е, все ще в розробці. І, ну, і я, я тільки можу бачити календар, але все, що буде всередині, буде тільки там через тиждень вже готово. І тому оцей ку ар-код буде вести на щось, що покаже вам цю історію.
Угу.
Е, така, е, такий фокус магія буде.
Ну, власне, друзі, я думаю, що натяки ви все одно можете знайти у Сандри в Інстаграмі, правда?
Е, так, звичайно, але е, це такі маленькі привідкривання дверцят, я так це називаю, е, щоб, ну, щоб було цікаво дивитися, дочекатися анонсу і дізнатися, що ж там все-таки е, спрятано, сховано.
Угу, угу. Ну, заховані тут речі дійсно цікаві, я не буду розповідати, бо я то їх бачу. І прям, знаєте, я думаю, що архітектура е- заграє для вас якимись іншими барвами. Ви зможете дійсно дізнатися якісь такі родзинки, які Сандра тут приховала в цьому прекрасному календарі. От, е-
Давай ми розкриємо одну історію е, продовження минулого випуску архітектора е, Кричевського, який е, е, приймав участь у будівництві Полтавського краєзнавства.
давай. Угу, угу. Краєзнавського, краєзнавчого музею, так, так, так.
Та, вибачте, так, так.
<laughs>
І е, жовтень буде присвячений е, українському стилю модерн, точніше, стилю українського модерну.
Угу.
І е, сьогодні я з сім'єю їду на Полтавщину спеціально, е, спеціально зафіксувати цю тематику.
О, клас.
Я е, коли починала пошук, е, я взагалі, ну, часто читаю щось, і я нещодавно знайшла дуже цікавий проєкт про український модерн е, на Полтавщині. Е, активісти, е, небайдужі люди знайшли, почали віднаходити школи в стилі українського модерну.
Угу.
І це прям дуже цікаво, бо їх багато, вони там віднайшли десь п'ятдесят плюс шкіл, і вони прям не просто «о, клас, знайшли гарно», але вони е, е, добилися е, до цих шкіл е, українського модерну статусу пам'ятки архітектури місцевого значення і шукали кошти для реконструювання багатьох, для реставрації, ну, наскільки можливо, в різних, в, в, в залежності від об'єктів.
Ух ти.
І це, ну, мене прям дуже надихнуло, мене вразило. І сьогодні, точніше завтра зранку, я побачу ці об'єкти, і ви також їх побачите. Я розповім, звичайно, в своєму інстаграмі, покажу це все, бо це, мені здається, дуже надихає, надихає вивчати історію, вивчати архітектуру і також заглиблюватися саме в українські ось ці куточки, про які багато хто не знає.
Так, власне, знаєш, я з тобою згодна в тому, що зараз якраз саме той час, коли ми можемо для себе багато чого відкривати, або відкривати наново, от, або Заглиблюватись в те, про що ми хоча б трішечки вже знаємо. І поширити свої знання. І класно, коли дійсно є такі проекти активістів, да, ну, це важливо дуже вносити ці прекрасні пам'ятки архітектури до якихось переліків, каталогів, власне, їх консервувати, якось берегти.
Так, так.
Бо для Харкова це великий біль, ми всі знаємо ставлення.
Так, так. <laughs> Ми всі знаємо.
<laughs> От, але тим не менше. І, друзі, якщо вам цікаво слухати про архітектуру, то ви ж можете підписатися на Сандру. Насправді в Instagram вона Касандра Heritage, правильно?
Все вірно.
От, і ви, або якщо ви просто наберете, я думаю, Сандра Струмскас, то можна теж буде знайти.
Ну, я думаю, та. Угу.
От, і, власне, підписуйтесь, бо блог цікавий. Я от хотіла ще про, про блог з тобою поговорити, поки в нас трішечки лишилося часу.
Давай. <laughs>
А чому ти вирішила популяризувати саме архітектуру?
Угу. Це почалося в університеті. Я після другого курсу поступила на кафедру реставрації і реконструкції, і там я закохалася в архітектуру Харкова, про яку я взагалі не знала перші два курси, тому що, ну, там мало цьому приділяла увазі, увагу.
Угу.
І це дуже сумно, бо реально в університеті нам не розповідають про українську архітектуру, розповідають більшість про світову, і це, типу, і, ну, я нещодавно про це думала, що це такий біль, бо, ну, дивно не знати свою спадщину, свою...
Та, ну, власне, той же український модерн, <laughs> якого в Харкові багато.
Так, так, і, і типу, як... І про якого багато архітекторів не знають, типу, це дуже цікаво.
Угу.
Ось, і виходить, що там нам розповідали саме про, і про історію Харкова, про історичні будівлі, і я просто, я просто відчула, знаєш, я відчула, що мені це подобається, я почала самостійно додатково гуглити, там, досліджувати, і сіла на таку хвилю. <laughs> І я зрозуміла, що мені це дуже подобається, більше, почала більше гуляти, більше дізнаватися. Просто інтуїтивно почала розповідати про це в своєму інстаграмі. У мене там було мої друзі, триста людей.
Угу, угу.
<laughs> Ось, і просто почала ділитися. Мені просто подобалось розповідати комусь про те, що я дізналася. І це просто потрошки росло, і зараз я прям себе позиціоную. У мене невеличкий блог, майже дві тисячі людей. Я позиціоную себе як блог про архітектуру і спадщину, бо я зрозуміла, що це дуже важливо просто розповідати, просто популяризувати. Мені це дуже подобається, щоб люди в легкому форматі дізнавалися щось про архітектуру і, головне, про цінність. Бо багато хто, багато людей знає, що у нас це є, але багато хто не розуміє, навіщо це зберігати і чому погано там ставити кондиціонер на фасад чи міняти дерев'яне вікно на пластикове.
Угу. Чи робити цар балкон, <laughs> прости господи.
Так, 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 це точно. Ну, тобто я намагаюся через такий лайт-формат розповідати людям, чому все ж таки це важливо, чому, чому не про, і не тільки розповідати, а завдяки ось проектам календаря, дверики, залопань, прям екскурсія у нас була на залопані, прям фізично щось робити.
Угу.
Дуже хочеться саме не просто розповідати, а щоб люди бачили, що є якийсь рух, є якісь дії, які допомагають фізично цьому, і я дуже рада, що є такі проекти.
Угу. Знаєш, я чесно скажу тобі, що я щодня проїжджаю, наприклад, повз зелену будівлю на Полтавському шлясі.
Угу.
Я, коли їду на радіо Накипіло, намагаюся спеціально проїхати через вулицю Конторську, тому що там просто шикарно, по-моєму, збережені усі види <laughs> архітектури, які є в місті.
Так, так.
Тому мене надзвичайно радує, коли хтось простими, доступними словами, власне, розказує про те, а що ж у нас тут цікавого і чому не слід сприймати Харків там, наприклад, сірим чи якимось нецікавим, тому що це квінтесенція еклектики, по-моєму. Та не тільки по-моєму, <laughs> всі ми знаємо, наскільки еклектичний архітектурно Харків. А що буде далі в блозі цікавого? От нещодавно ти там розповідала якраз про сірість Харкова, яка насправді, <laughs> який насправді він насправді не сірий, так.
Угу. Не сіре. Ну, сіре не сірий. Е, що буде далі? Е, ну, далі буде е, е, кульмінація календаря, <laughs> звичайно, бо такий сезон зараз.
Угу, угу.
Е, е, ми, взагалі, у мене, ну, великі мрії, е, дуже багато ідей, але, звичайно, все е, спирається в якісь життєві штуки, типу ресурсність, е, е, як мотивація, і тому е, багато ідей просто е, поки що залишаються ідеями, але я дуже сподіваюся в новому році знайти сили е, і е, робити щось дуже е, класне. Я вже планую. Я довго думала щодо двериків, е, бо зараз проєкт на стопі, і я е, нещодавно...
Угу. Давай нагадаємо, що це за проект.
Давай.
Да, а...
<laughs> Дверики – це харківська ініціатива по реставрації автентичних дверей.
Угу.
Ми розпочали за півроку до повномасштабного вторгнення, встигли відреставрувати тільки одні двері, але провести багато класних ініціатив, багато випустити класного мерча.
Ну.
Після повномасштабного ми також продовжували, але це було вже інше. Вся команда розпорошилася по світу, я також виїхала з Харкова, жила у Львові і, е, ну, зовсім по-іншому.
Угу.
По-перше, ми сприймали реставрацію дверей як щось е, не на часі, і е, зовсім, ну, інше стало в команді, інші пріоритети по життю, в принципі, інші ресурсні стани.
Угу. Ну так, це зрозуміло.
Так, і виходить, що ми застопили проєкт, я застопила, бо я вже останні там місяці його робила сама. І я нещодавно зрозуміла, що, скоріш всього, скоріш всього, вибачте, скоріш всього, я не буду, ну, відновлювати проєкт. Якщо хтось захоче з членів команди це робити, ну, це буде його право, але я особисто, мабуть, не буду, але буде щось інше.
Угу.
Це обов'язково. Я планую зробити класне дослідження для себе, глибинне, чого взагалі хочеться мені і суспільству, і архітекторам, і зрозуміти, що робити далі. сто відсотків це про популяризацію, бо мені це безумно подобається в різних форматах достукуватись до людей, бо це, мені здається, найважливіше, щоб саме був діалог з людьми і щоб розуміти, а що, чому вони так думають і як допомогти змінити ситуацію. І, ну, ось такі у мене мрії, тобто щось буде інше.
Ну, принаймні, буде точно календар. Це те, що е, наявно вже, я бачу його тизер, будемо так казати, чи демо-версію. От, тож, друзі, ми сьогодні класно провели ранок з вами, розказали вам багато цікавого. І, власне, знаєте, я рада, що ми першими розповіли про цей Сандрин календар, який складається з абсолютно різноманітних номерних знаків з усього світу, тому що, правда, харків'яни зараз є всюди. Що ж, залишайтеся на хвилях радіо «Накипіло». Я вдячна всім моїм сьогоднішнім гостям і вдячна вам, шановні радіослухачі, за те, що ви з нами, за те, що ви так само, як і ми, слухаєте українське, популяризуєте українське та і, власне, виробляєте українське. А гарного вам дня! В день з вами буде Кирило Лукаш, а надвечір Філіп Диканя. Неспішний раночок прийде до вас аж у вівторок. Бувайте!